Зайчик Шуша і холодна вечеря. Історії від Максимки. На зеленій галявині під самим сонечком жив веселий зайчик на ім'я Шуша. Він був добрий, кмітливий, мав стільки енергії, що міг стрибати від ранку до вечора. Щоранку мама зайчиха кликала його: «Шушо, сніданок готовий, морквяне пюре й тепле молочко». Але Шуша вже десь гасав, то грав у хованки з білочкою, то ганявся за метеликом. Коли нарешті прибігав до столу, морквяне пюре вже було холодне, а молочко втратило свій аромат. Шуша морщив носика. «Не хочу, не смачно, бо все охололо», – зітхала мама. «Їжа смачна лише тоді, коли її їдять вчасно». Та зайчик усе забував, і так було щодня. Одного вечора мама приготувала особливу вечерю – запашну запіканку з моркви та яблук. «Шушу, вечеряти!» – покликала вона. Але Шуша саме будував з друзями хатинку з гілочок і вирішив: трохи пізніше, я ще не голодний. Коли він повернувся нарешті, запіканка вже застигла, стала тверда і аромат розвіявся. Зайчик сумно дивився на тарілку і прошепотів: «Мабуть, мама мала рацію». Наступного ранку щойно мама покликала «Сніданок!», Шуша відразу біг за стіл. Морквяне пюре було теплим і солоденьким, молочко запашне, а запіканка смачнюща. «Ой, яке смачне!» – вигукнув він. «Їсти вчасно – це справді чудово!» Відтоді Шуша ніколи не запізнювався до обіду, бо знав, коли мама кличе, значить, саме час. Їжа не любить чекати. Хто приходить вчасно, той їсть.